Вітаю, шановне панство, і саме в цьому випуску я вас почастую відбірним крінжом вищого сорту, бо не треба тут розслаблятися, у цей раз це не фандоми і не субкультури, а анімаційна реклама для мобільних ігор останнім часом. Ну десь так вже 2 роки я помічаю, що якість реклами для мобільних ігор понизилася. Якщо узяти звичайну рекламу 2000-х років, то там також був трешняк, присутня сексуалізація і сексизм по відношенню до жінок. Про це є дуже класні відео від Безлада, але ці реклами нульових не переплюнуть рівень крінжі, який є у рекламах мобільних ігор. Те, що ми сьогодні побачимо, це тотальна дупця, так що запасайтеся новими парами очей. Якщо ви дивилися TikTok впродовж 2022 року, то ви маєте знати про таке явище, як рожевий дракон. Я, коли вперше побачив це, це дуже складно описати мої почуття. Ці реклами не те, що трешові, вони буквально порушують закони про реклами. Що за закони? Якщо узяти закон України, то тут забороняється робити рекламу, що містить дискримінацію стосовно груп рас, статі і тому подібне. Також реклама не повинна містити інформації або зображень, які порушують етичні, гуманістичні, моральні норми, нехтують правилами пристойності. Як ви вже зрозуміли, наступні реклами містять і дуже багато трешового вмісту. Але перед цим самореклама. По-перше, я відновив свій другий канал і вирішив, що буду на ньому виставляти кавери, зроблені за допомогою UTAO. Якщо ви взагалі не знаєте, що таке UTAO, то краще ознайомтесь з цим, бо необізнані люди писали багато тупих коментів. По-друге, спонсорство. Відео для спонсорів виходять раніше на один день, а також викладаю ексклюзивний контент. Я буду багато експериментувати, можливо, ви мені щось запропонуєте. Самореклама закінчена. У нас є мама того рожевого дракона. У неї в гнізді є яйця, один вже вилупився, і той зелений не хоче, щоб уваги мами перемістилася на його брата, а тому викидує яйця, але при цьому там ще є інші яйця, чому він їх не викине? Інші дракони знущаються з Ніно, але чомусь мужик завжди сердитий на рожевого дракона, а треба було викинути цього зеленого агресора. І є дівчина-блондинка, яка завжди рятує рожевого дракона. Вони не знають, що таке цензура, і показують прям дупу, з якої вилазить яйце. Рожевий дракончик, а взагалі його звуть Ніно, теж хоче знести яйце, але замість цього він пердить і на нього напав понос, а потім цей чувак, що підозріло схожий на Вуді, Його викидає на вулицю. Друга реклама – це три дракона гарно танцюють, а рожевий забув рухи і знову його викинули. Окрім того, як зображувати дупи, з яких вилазить яйце, вони не нехтують зображувати потоки лайна, які течуть на рожевого дракончика. Ще далі з'являється новий чувак, але все одно він також аб'юзер. Тут рожевий дракон – це типу нянька дитини, з нього випадково падає дитина, і людина його виштовхує на вулицю. У цій рекламі вони заблюрили їжу рожевого дракончика, але знаючи цих аніматорів, я не розумію їхньої логіки, чому у вас в попередніх роликах не було цензура, а тут є. Аб'юзер сидить увесь в гіпсі, тому не може рухатися, а Ніно з нього прикалується. Дракона можна зрозуміти, бо з нього стільки разів знущалися, що просто не вкладається в голові. Тут навіть є дві блондинки, одна хороша, інша ні, бо вона далі вигнала рожевого дракона через те, що він врятував дитину. А далі вони вирішили піддати жару своїм рекламним роликам.
Oh, yeah.
І тепер там більша жорстокість приправлена кетчупом. Драконихи того, але якимось магічним чином дитина виживає, і чувак, як може бути вагітною дракониха, якщо дракони відкладають яйця, а не народжують? Ой, ось це справжній скарб, з мами драконихи витягують яйце. Цензура, як я вже казав, відсутня. Дістають те яйце, мама відлітає душею, але дивіться, скільки яєць у них позаду. Тоді по факту ця дівчина також аб'юзер, якщо вона змушувала стільки відкладати яєць. Оце пародія на Сімбу, але коли вона підійме дракончика, на неї летить стріла з нізвідки, а мама рятує і від'їжджає. Чому не можна було спалити стрілу? Ви ж дракони, я дивуюся, як тут знецінюють силу дракона. Тут чувак хоче побити жінку битою, але дракон іде допомагати жінці, але якимось дивом мужик перемагає дракона, він навіть не вікінг. Яким чином він це зробив? А потім дракониха ще і дитину видає. А в цій анімації не яйце вилазить, а дракончик. До речі, я дізнався, що цю блондинку зовуть Синтія. Згодом дракониха знову тужиться, дівчина підбігає дивитися, але вона підпадає під обстріл гівном і стає злою. Вау! З'явився новий персонаж у вигляді злої бабусі, яка також виганяє дракона.
А тепер помста нарешті настала. Або, як це по-іншому назвати, скуштуй своєї власної медицини. Зеленого дракона аб'юзера наказали. Шок-контент. Ми побачили блакитну версію рожевого дракона, і вони давали яйця, але для вашого відома Інно хлопець це підтверджено. Але яким чином він давав яйця? А може, у них там всі дають яйця, а тепер замість мужиків? Тут жінки-аб'юзери, а в одній з реклами Ніно не виживає, а йде на той світ. Вагітну дракониху підстрелюють. Вона падає, і з неї вилазять три дракончика на плаценті.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви? А оце це скарб.
Ці мужички стали товстішими і оголили свій торс і йдуть бити дракониху, а вслід і дитинчат, ви певно здивуєтеся, але це все реклами для ігри Dragon Farm Adventures. Я просто не уявляю, хто це взагалі анімує і з яким лицем, хто придумує ці сценарії. Невже вони думають, що ця реклама продасть щось? Але дивлячись на те, як воно було популярним 2 роки тому через те, що воно шокувало всіх, можливо, і продавало.